Жили були дід та баба, і захотіли вони взимку колобок спекти. Вийшов колобок гарний та рум'яний. Вирішила баба колобок остудити. Відкрила віконце, поклала на підвіконня, а колобок стриб і покотився. Хата діда й баби стояла поруч з лісом. Вирішив колобок до лісу помандрувати. Котиться красою зимового лісу, милується. Зупиняється колобок на галявині зимового лісу. Дивиться колобок. У лісі все біле, і дерева, і кущі, і земля. Чому взимку ліс голий стоїть, без листя, усе вкрито білою ковдрою зі снігу? А хто це в зеленій шубці нас зустрічає? Ялинка. Чи змінює ялинка своє вбрання? Ні. Що на гілочках ялинки? Голки. Якого кольору голки? Зеленого. Як гарно прикрасила красуня зима ялиночки у лісі. Котиться колобок зимовим лісом, а назустріч йому зайчик. Якого кольору шубка у зайчика? Біла. А якою була влітку? Сіра. Для чого зайчик змінює свою шубку? Узимку зайчик змінює свою шубку, щоб вовчик не піймав його на снігу. Покотився колобок далі, а назустріч йому звір, якого впізнаєте, якщо відгадаєте загадку. Сірий, зубастий, лісом блукає, їжу шукає. Хто це, дітки? Так, вовк. Вовк завжди ходить у сірій шубці і здатний переносити сильні морози. Покотився колобок далі, а там спить ведмедик у своєму барлогу. Хоч у нього шуба є, та як холод настає, він тоді не їсть, не п'є і не ходить, не гуляє, а у барліг свій спать лягає. Покотився колобок далі по дорозі, а назустріч йому лисичка.
В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її лисиця. Діти, лисичка хоче з'їсти нашого колобка. Чи дозволимо ми це їй зробити? Ні, колобок наш друг. Він допоміг нам побачити ознаки зими. Колобок дуже вдячний, що ми сьогодні з ним подорожували до зимового лісу, але йому час повертатися до своєї казочки.